Так, візит президента, перш за все, до Ватикану був продовження тих відносин, які вдалося главі нашої держави вибудувати з Ватиканом, з попереднім папою римським. І, як ви знаєте, напередодні візиту відбувся перший телефонний дзвінок із іноземним лідером папи Римського. І були певні домовленості, що продовження цього діалогу відбудеться вже під час відвідання президентом Святого Престолу саме після інавгурації. Можу сказати також, що це було певним винятком із правил. В перший день інтронізації, після того, як папа сходить на престол, не було до цього часу прийнято, щоб приймали іноземних лідерів. По суті, це відбулося вперше. І президент України мав аудієнцію з першої леді у папи Римського, як перший глава іноземної держави, який був удостоєний такої честі. А насправді все було навколо практичних домовленостей. Ватикан може і хоче бути долученим до процесу мирних переговорів, мирного врегулювання, врешті принесення миру в Україні. Тому і президент прийняв рішення здійснити цей візит. Це не була церемоніальна частина, це були практичні кроки для практичних результатів.
Пане Ігоре, ну особливо якщо згадувати певне дистанціювання там попереднього папи Франциска і перші заяви цього папи Лева XIV, яку роль зараз Україна відводить Ватикану, яку роль він може відіграти для встановлення справедливого миру в Україні, на вашу думку?
Святий Престол є впливовим гравцем саме через те, що має вплив через релігійну складову на багато країн у світі, і це є певним моральним авторитетом. Тому Ватикан сьогодні розглядається як один із майданчиків, на якому можна проводити переговори. В якому форматі і на якому рівні ці переговори будуть проведені, це буде домовленістю сторін нашою і, звичайно, ватиканською як посередника, і нашим на сьогодні безпосереднім ворогом Російської Федерації. Ця пропозиція озвучена, ця пропозиція в роботі, західні лідери про неї знають, Ватикан в цьому зацікавлений, Україна в цьому зацікавлена. Зараз чекаємо реакції від Російської Федерації щодо того, як вони бачать переговорний процес і на що вони готові піти.
Пане Ігоре, українська сторона і, зокрема, президент України використовує будь-яку нагоду для того, щоб у тому числі дипломатичним шляхом вирішити ту війну, ту проблему, яку принесла Російська Федерація до нас. Перебуваючи з офіційним візитом у Ватикані, президенту вдалося поспілкуватися з віце-президентом США Венсом. І для нас це питання актуальне, тому що Україна вибудовувала свої взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки. Чи можете сказати, Офіс президента України, на яку відповідь з боку адміністрації Трампа Очікує і яких подальших контактів з представниками адміністрації Трампа і, зокрема, з Трампом?
Так, зустріч з віце-президентом в Римі відбулася. Це означає, що відновлено стратегічний діалог на всіх рівнях з Сполученими Штатами Америки. Зустріч абсолютно була позитивною, продуктивною. Питання, які входили в обговорення між президентом і віце-президентом, не тільки охоплені були переговорним процесом, є і перспективи співробітництва як і в економічній галузі, так і в сфері оборони, оборонної підтримки, оборонної співпраці, можливостей. Відповідно, глава держави обмінялися з віце-президентом такими думками. Президент попросив, щоб віце-президент довів до президента Трампа основні сигнали української сторони, що ми зацікавлені розвивати наше економічне співробітництво, перш за все. Ну і оборонна співпраця є серед пріоритетних напрямів нашої взаємодії на сьогодні. Тому ця зустріч слугувала ще черговим підтвердженням серйозності намірів як України, так і віце-президент зі свого боку запевнив, що Америка буде залучена в процес як мирного врегулювання, так і розвитку інших відносин, зокрема в економічній сфері і, звичайно, в оборонно-промисловій.
Ну і, власне, пане Ігоре, хронологічно після ось там цих зустрічей потім відбулася низка телефонних розмов. Дональд Трамп дзвонить Володимиру Зеленському, Дональд Трамп дзвонить російському диктатору Володимиру Путіну. Як ми, ну, читаємо ось ці подальші кроки Білого дому, куди все рухається, який вектор?
Рухається все в напрямку переговорного процесу. Ми знову ще раз підтвердили, що Україна готова, президент України, перш за все, готовий до переговорів в будь-якому форматі, один на один з Путіним, з президентом Трампом спочатку, щоб президент Трамп зустрівся з Путіним, потім вони зустрілися втрьох. Всі абсолютно опції, які можна тільки собі уявити і назвати. На все це президент України готовий для того, щоб принести тривалий, справедливий, сталий мир в Україну. Окрім того, зустрічі президента в Римі не обмежувалися тільки Ватиканом. Були проведені зустрічі із прем'єр-міністром Канади, із прем'єр-міністром Австралії, із президенткою Швейцарії. Тема цієї зустрічі була така ж сама, як і з Святим Отцем. Тобто це пошук нових майданчиків, нових можливостей, на які погодилася б Російська Федерація для того, щоб цей мирний процес в правильне русло направити. Швейцарія так само є нейтральною державою, яка має певний досвід взаємин і проведення подібних заходів. Тому Швейцарія так само розглядається як один із ймовірних майданчиків.
Президент України шукає всі можливі варіанти таких перемовин і, відповідно, залучений в усі процеси. Канада – важливий партнер напередодні саміту, який вони будуть приймати у себе в Альберті, в Кананаскісі, і це саміт Великої Сімки. Так само треба було скоординувати порядок денний цього саміту для того, щоб Україна звучала належним чином, щоб інтереси України були враховані, інтереси як в досягненні миру, так і в оборонному секторі, так і в питаннях відбудови. Канада готова взяти на себе цю лідерську роль. Австралія – далекий континент, але близький до нас по духу і як партнер. Так само оборонна ініціатива, так само гуманітарне питання, розмінування. Це все звучало на зустрічах. Цей візит був абсолютно потрібний для того, щоб зустрітися з тими лідерами, які сьогодні диктують порядок денних міжнародних відносин.
Пане Ігоре, ви перерахували неймовірну кількість країн, які дотичні до переговорного процесу, до дипломатичної боротьби. Це дуже важливо. Чи можемо ми сказати, що у найближчі дні, у найближчі місяці діяльність української МЗС, дипломатів буде сфокусована на таких країнах? Звужене коло, чи насправді воно розширене? З ким зараз ведеться найактивніша робота?
Робота ведеться дійсно широкомасштабна і активна. Президент сьогодні провів телефонні розмови з лідерами європейських країн. Ще передбачаються увечері певні контакти глави держави з іноземними лідерами. На сьогодні найактивнішими учасниками цього процесу в Європі є Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, Норвегія, Польща. Можливо, когось не згадав, але у президента абсолютно інтенсивна і просто масова діяльність сьогодні на міжнародному треку, і вона не буде спадати, буде тільки наростати. Особливо буде активним місяць червень, липень буде так само активним. Одним словом, немає вільної хвилини в пошуках можливого вирішення, врегулювання цієї ситуації здійснюється дійсно масштабна дипломатична робота, міжнародна робота глави держави.
Пане Ігоре, ми вдячні за те, що ви долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Ігор Брусило, дипломат, заступник керівника Офісу президента України. І, зокрема, про дипломатичну боротьбу, яка ведеться Українським міністерством закордонних справ і, звичайно, президентом нашої країни.